Коломийський часопис свого часу був першим і єдиним в Україні. Ідея видання першої української енциклопедії теж зародилася у столиці Покуття. Про це, а також про багато інших цікавих фактів з історії видавничої і друкарської справи можна дізнатися на постійній виставці в Музеї історії міста. Підготували експозицію з нагоди сто шістдесятиріччя заснування першої української друкарні в Коломиї. дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року вперше в Коломиї було засновано українську друкарню братами Теодором і Михайлом Білоусами. Саме з цього моменту бере початок яскрава історія видавничої і друкарської справи у столиці Покуття.
Коломия, починаючи від тисяча вісімсот шістдесят четвертого року і до середини ХХ століття, була одним із найвизначніших, з найпотужніших осередків видавництва і друкарства Галичини. І саме цій темі присвячено виставку, яку ми сьогодні відкриваємо.
Зініціював відкриття виставки Музей історії міста Коломиї. Заступниця директора музею Мирослава Кочержук зазначає, намагалися подати найважливіші моменти та найцікавіші факти з історії видавничої і друкарської справи.
Мабуть, не всі коломияни навіть знають, що ідея видання першої української енциклопедії належить саме Коломиї. І саме в Коломиї розташовувалася адміністрація цього видавництва Української загальної енциклопедії, підкреслюю, першої української енциклопедії взагалі. В Коломиї видавався перший український есперантський часопис «Україна стелю», перший і єдиний. Це також унікальний факт нашої історії. Дуже цікавим видавництвом було і видавництво Якуба Оренштайна, яке дуже популяризувало твори українських письменників, української літератури, а також величезний доробок цього видавництва є у виданні поштівок. Дуже цікава історія і ще одного періодичного видання часопису «Жіноча доля», який за своєю популярністю перевищив навіть львівські жіночі періодичні видання.
На виставці представлені рідкісні експонати з фондів музею. Понад сто п'ятдесят книжкових коломийських видань різних років, зокрема «Гайдамаки» Тараса Шевченка, видана знаним видавцем Якубом Оренштайном, букварева читанка періоду ЗУНР, фотографії, документи та часописи. Також доповнили виставку експонати з музею коломийської книги та приватної колекції краєзнавця Валерія Ковтуна.
Проблема видавничої справи в Коломиї – це одна із важливих проблем, яка робить імідж нашого місту і вчора, і сьогодні. І, зокрема, з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року розпочалося світське друкування. Як зазначив дослідник друкарської видавничої справи в Коломиї Микола Васильчук, в дорадянський період існувало тридцять Три е, друкарні. Це величезна кількість літератури, на основі якої формувалася громадянська свідомість наших краян. Варто відзначити величезний внесок Якова Арнштайна, як і видавця, засновника ряду видавництв, ряду серій. Тисячі, тисячі видань побачили світ, і він є оберігач української культури. Разом із тим, він займався виданням і української поштової листівки, і, як зазначено дослідниками української філокартії, саме Коломия поклала ну, початок видання національно-патріотичних листівок.
Виставка експонуватиметься в Музеї історії міста на постійній основі. Відвідувачі можуть ознайомитися з історією розвитку друкарської справи в Коломиї, діяльністю відомих друкарів та видавців і навіть отримати свої світлини на сторінці давнього часопису.
Запрошуємо всіх коломиян відвідати цю виставку і дізнатися для себе щось нового з історії Коломиї, з історії видавничої справи. І я думаю, що ця виставка і те, що дізнаються коломияни чи гості міста, спонукатиме наших містян ще більше пишатися рідним містом.